Так, всім привіт. Ну що, мороз мінус дванадцять і я вийшов, так сказати, на охоту по дрова. Тут же я ось вчора ходив, але вчора я провалився. Провалився двома ногами в цю річку. Ну, вроді замерзло, а вроді, як бачимо, де течія, не дуже й сильно замерзло. Ну, я отам біля колоди то і провалився. Отак я переходжу на ту сторону в ліс. Там збираю сухі такі ось гілляки великі і, так сказати, перекочую їх сюди, на цей берег. Не знаю, сьогодні я, напевно, теж не пройду. Зараз подивимося. Ну, не знаю, лід вроді так замерз, але я щось після вчорашнього не хочу ризикувати. Не знаю навіть, перейду я чи не перейду, ну, напевно, я краще обійду через кладочку і, так сказати, лучше такий полукруг зроблю і перейду. Так що включуся, коли вже буду на тій стороні. Зараз отак ми підемо, метрів сто пройдемо, через кладку перейдемо і вийдемо в ліс. Так, підходжу до кладки. Ось мої сліди вчорашні тут. Ось така ось кладка. Уже вона, звісно, трохи почала розсипатися, але перейти можна. Собака якась тут пробігала. Так, а ці сліди ось хтось ішов. Ішов в ліс туди, в саму глибину. А я перейшов ось і йду поближче до себе. Будемо шукати дрова і переправляти їх на той берег. Взяв я ось пилку і будемо шукати таке, що на деревах.
Бо на землі воно все вже ой, пропіталося влагою. Так що ось такі от справи. Так, ну що, трохи наносив дров, поперекидував на той берег. Тепер треба перейти назад і все позбирати і перенести додому. Ось вчора тут я провалився біля самого берега і тут. Спочатку ось з цієї сторони ліва нога пішла в мене під воду, а тут права. Чи навпаки, ну, факт в тому, що ось о, тут берег уже і тут провалився. Слава Богу, тут оця колода лежить, то я на неї сів зразу. А якби цієї колоди не було, я б двома ногами зразу пішов би під воду і був би по пояс десь у воді. Ну, в общем так. Другі сутки морозів, мінус десять, мінус дванадцять, а річка ще не замерзла. В принципі, біля берега вже вона ось нормально, ходити можна. Але бачите, там де течія, вона ніфіга ще не замерзла. І я не хочу переходити, ризикувати, бо я тут ось тут ставав, він вже тріскотить цей лід. Так що ось такі діла. Зараз піду туди через кладку і отак, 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 отак вернуся і позбираю ці всі дрова, і сьогодні буде тепло. А може і завтра. Завтра вже, слава Богу, передають мінус два, мінус шість, вже таких морозів не буде великих. Так що ось такі справи. Треба звідси вибиратися. Пилку я зразу свою на той берег перекинув. Так, будемо йти по своїх слідах назад. Бо тут такі зарослі. Ось ось скільки сухого лежить, впало. В общем, аби були сили його тягати і пилять. Ось о, все тут повалене. Я б літом сюди прийшов би, але літом тут кропива, бур'ян більша, ніж я. І дуже багато комарів. Так що літом сюди не доберешся, то хіба що осінню. Але то робота, то те, то се. В общем, ось такі діла. Так що всім до нових зустрічей.